Мудрик гравець Інтера. Лунін переходить до топ-клубу. Трубін стане основним воротарем Бенфіки. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Головний тренер Арсенала Мікель Артета пообіцяв великі зміни у складі своєї команди вже найближчим часом. Після домашньої нічиєї 2-2 з Фулгемом у третьому турі першості Англії Мікель Артета натякнув, що він буде безжальним у виборі складу, щоб підсилити гру. Про це повідомляє видання Яр Баркер. Тих, хто вірить, що їм гарантоване місце у стартовому складі, очікує сильний шок. У мене на лаві запасних багато гравців, які ще не грали, але через 2 тижні буде зовсім інший сценарій, заявив Артета. Олександр Зінченко поки що зіграв за Арсенал у двох матчах нинішнього сезону проти Крістал Пелеса та Фулгема. У обох випадках українець виходив на заміну. Баварія продовжує переговори з Челсі з приводу трансферу вихованця клубу 24-річного Трево Чалоба. Наставник мюнхенської команди Томас Тухель всерйоз загорівся бажанням придбати захисника. При цьому стало відомо, яку суму запросили сині за футболіста – 50 мільйонів фунтів стерлінгів. Поки невідомо, чи погодиться Баварія платити такі гроші. Причому Челсі відмовився віддавати футболіста в оренду і домагається його повного продажу. Тепер Томас Тухель хоче знову попрацювати з вихованцем академії Челсі. До того ж Баварію може ось-ось залишити Бенджамін Павар, а тому Трево Чалоба, на думку головного тренера, міг би стати повноцінною заміною французькому гравцю. Керівництво «Динамо» активно шукає футболіста на позицію центрального захисника. У київському клубі розглядають кандидатури молодих гравців із-за кордону. Білосині активно цікавляться основним захисником молодіжної збірної Хорватії, повідомляє «Тато Таке». У київському «Динамо» прагнуть встигнути доукомплектувати склад перед закриттям літнього трансферного вікна. У клубі шукають нового центрального захисника, який допоможе зробити цю лінію команди надійнішою. Столичний клуб зупинився на кандидатурі перспективного хорвата. Новим футболістом київського клубу може стати Крашимір Кризманич. Вихованець Гориці вважається талановитим гравцем, який здатний досягти великих успіхів у кар'єрі. 23-річний футболіст хоче піти з Гориці, щоб отримати можливість виступати на вищому рівні та брати участь у єврокубках. Контракт Кризманича із Горицею діє до літа 2025 року. Його орієнтовна трансферна вартість становить майже 2 мільйони євро. Однак «Динамо» намагається збити ціну або домовитися з хорватським клубом про виплати протягом кількох років. Найближчого четверга «Динамо» проведе матч-відповідь кваліфікаційного раунду в Лізі конференцій проти Бешикташа. Поразка та навіть нічия у Туреччині залишать українську команду за бортом єврокубків. Бенфіка планує тотальну революцію у своїй воротарській ланці.
Чемпіони Португалії зацікавлені у послугах Руя Сілви з Бетіса, інформує Zero Zero. Одіссеас Влаходімос повинен переїхати в АПЛ до закриття трансферного вікна. Здавалося, що заміною греку стане Анатолій Трубін, проте Бенфіка планує влаштувати серйозну конкуренцію. Контракт з 29-річним Сілвою вже узгоджений. Залишилося домовитись з Бетісом. Огірки розраховують отримати за свого воротаря близько 10 мільйонів євро. Стільки ж заплатили Шахтарю за Трубіна. За трансфер 29-річного Влаходімоса Ноттінгем Форест запропонував 9 мільйонів євро. Бенфіка готова відпустити грека, але хоче отримати за нього більше. Переговори продовжуються. Анатолій Трубін поки що не зіграв жодної хвилини за Бенфіку. Навіть коли Влаходімоса відсторонили від першої команди, місце у воротах отримав молодий Самуел Соареш. За інформацією Абола, головний тренер Рогер Шмідт довіряє Самуелу Соарешу більше, ніж Анатолію Трубіну. Німців імпонує реакція молодого португальця. Відзначається, що українець із часом стає все більш інтегрованим і більш гарним вибором для наставника, але до міжнародної паузи основним буде його конкурент. Капітан збірної Англії Гаррі Кейн поділився враженнями від перших тижнів у Баварії. Форвард сподівається виграти у мюнхенському клубі трофеї. Кейн пояснив різницю між Тоттенгемом та Баварією в інтерв'ю Білд. Англійський футболіст не приховував того, що переїхав до Німеччини зі спортивних причин. Він уже не вірив у те, що Тоттенгем здатний виграти якийсь трофей. Натомість у Мюнхені Кейн зможе завоювати кілька кубків і зробити крок уперед у кар'єрі. Цей трансфер зробить мене краще, допоможе мені грати на вищому рівні. Я все ще хочу прогресувати та досягти успіху. Мрію боротися за трофеї, регулярно брати участь у матчах Ліги чемпіонів. Я хотів виступати за клуб «Переможець» і виконав цю мету, розповів Гаррі Кейн. Мадридський Реал готовий продати Андрія Луніна, якщо отримає вигідну пропозицію щодо українського гравця. Голкіпером цікавиться італійський Мілан. Россонері запросить Луніна на позицію основного воротаря, повідомляє Туто Меркато. Контракт Андрія Луніна з Реалом діє ще рік, проте мадридський клуб планує зробити ставку на Кепу Аррісабалагу у сезоні 2023-2024. Керівництво Бланкос не проти трансферу українця, якщо він захоче змінити ситуацію. Нещодавно зацікавленість у послугах українського футболіста виявив ще один відомий клуб. Переїзд Кепи до Мадриду може призвести до того, що Андрій Лунін перейде в Мілан. Лондонський Челсі цікавиться воротарем Россонері Майком Меньяном. Англійський клуб уже готує пропозицію стосовно французького футболіста. Якщо клуби встигнуть домовитися, то Мілан замінить Меньяна на голкіпера Реала. У зацікавлених сторін залишається небагато часу до закриття трансферного вікна. Однак у Челсі серйозно налаштовані досягти переходу Меньяна. Лунін продовжує тренуватися в Реалі і чекає на новини з Італії.
Півзахисник збірної України Михайло Мудрик є претендентом на перехід до кількох відомих клубів. Тренерський штаб Челсі не заперечуватиме проти трансферу молодого вінгера. Мудриком цікавляться в Італії, Німеччині та Англії, повідомляє Марка. В англійському Челсі змінилась стратегія дій на сезон 2023-2024. Тренерський штаб столичної команди більше не планує робити ставку на молодих футболістів, які отримають не так багато ігрового часу, як їм хотілося. Заради досягнення результату Маурісіо Почеттіно використовуватиме досвідчених майстрів, а перспективних футболістів можуть або продати, або віддати в оренду. До останньої категорії належить і український півзахисник. Челсі не хоче продавати Мудрика, якого на Стемфорд Брідж вважають потенційно одним із лідерів команди у майбутньому. У послугу українця зацікавлені багато клубів, але варіант з Ноттінгем Форест відпадає через важливу умову. Лондонці хочуть, щоб Мудрик виступав у Єврокубках. З цієї ж причини не розглядається можливість оренди Михайла до туринського Ювентуса, хоча самому гравцеві такий варіант може здатися привабливим. Натомість міланський Інтер є одним з основних претендентів на вінгера. Також у послугах Мудрика зацікавлена дортмундська Боруссія. Німецькій команді необхідний футболіст, який має високу швидкість і здатний загострити гру в атаці. Трансфер Михайла може відбутися вже наступного тижня. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!